Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогодні ми з вами зробимо огляд магазину JYSK, який знаходиться в Данії. І як відомо, хто не знає, то JYSK якраз походить з країни Данії, який тепер є в більшості країн Європи. Так що ходімо. Щось заходиш на початку пусто, столи нові з'явились чи що. Так, я йду в першу чергу дивитись, мені потрібен реол. Ми дуже хочемо собі поставити реол біля дивану. Не такий, це для квітів було б, до речі, для квітів дуже класна поличка, дуже класний реол, або такий от. Поставити тут квіточки, поставити, от моя мрія. Але нам треба інший. Нам треба звичайний білий <clears throat> отакий от реол. Він коштує 200 крон. Висота 175, ширина 67. Чудово. Можна маленький, але маленький не дуже. А от отакий от, тут і квіточку поставити, і якісь книжки поставити, і все, що необхідно, органайзери якісь, буде дуже круто, я вважаю. Так що в наступному місяці ми по нього прийдемо в будь-якому випадку. Тож 200 крон, малесенький. Це такий Тьомі хотіла, але ми купили нашій дитині інший. Беушний, але і київський за 50 крон. Дивани поставили прямо на проході. Ще я це дивлюсь на цей комод. Він, звісно, 999 крон коштує. Якби по знижці був, то можна було б цей комод поставити під телевізор. Ми хочемо телевізор підняти, і було б круто. Мабуть. Ну, він вужчий просто. Скільки в нього? 71 сантиметр довжина. Думаю, класно було б. Декорації з зеркал. Ух ти! Виглядає дуже класно. 100 крон коштує по знижці. Не знаю, скільки вона без знижки, але зі знижкою класно. Ку-ку, <laughs> це я. Так, прикольно виглядає. Зеркало з підсвіткою, я так розумію. Так, з підсвіткою 400 крон. Я ще дуже хочу велике кругле зеркало. То маленьке, біленьке, таке мені не подобається. Звісно, було б круто взагалі мати дзеркало в пол, але я хочу таке, мабуть, чорне. <laughs> Я не знаю, чи воно поміститься нам на стіну, але було б класно. Те маленьке, а таке було б дуже круто. Воно б візуально нам би збільшило навіть будиночок. Зі знижками. Підставочка 30 крон замість 40. Якщо що, крона це десь 7 євро. Ой, 7 крон це 1 євро.
Тобто це приблизно 7,50 десь так. Ну, краще рахуйте 7. Ну, наприклад, тарілочка. Ця тарілочка 2 євро. 15 крон замість 30. Так, що тут у нас ще таке цікаве? Свічки є. 17,50. Нічого цікавого немає. Текстиль. Щось для текстилю 75 крон. Дитяча постільна білизна. Досить таки дешево коштує 75 крон, це наволочка і простінь. Так? Так. Ух ти, це дуже гарне. З совою. Вона навіть така от з тваринками. Дуже гарно виглядає. Це все бавовна. Ну, тут уже дорожче йде, але тут і розмір більший, 140 на 200. А тут 70 на 100. Це на маленьке ліжечко, а тут уже йде на здорове ліжко. Я дуже хотіла на пол постелити такий от коврик. Дуже приємний. І він зараз по знижці стоїть. 600 крон, той що якраз великий, 160 на 230. Блін, клас. Це класна ціна. 300 крон знижки. Клас. Таке було б, наприклад, кругле. Не квадратне, не прямокутне, а кругле було б класно. Такого плану світле, але світле мені не подобається, мені більш темне подобається, темніше краще. Також по знижці. Орхідея. Нащо мені орхідею купувати, якщо можна купити ось, якби тільки не біла була, якась така кольорова. Можна було придбати, 115 крон коштує. Такі от квіточки 125. Маленькі такі у нас є по 10 крон. Флісовий плед. Такий ніжний-ніжний. Але ж скільки він пилі збирає. Пледи дуже збирають пиль. Оце дуже синтетично виглядає, навіть видно. Настільки він синтетичний. Годинники. У нас є отакий от годинник. Дуже класний. Тут, до речі, намальовано, що він має шум, а цей не має шум, це тихий. Дуже класний, він у нас в спальні висить, мені подобається. Це якийсь такий незвичний. Дивно. Він ще менший, але коштує 50 крон. Цей більше, але коштує 20 крон. Цікаво, чисто через те, що він типу золотий. Ось цінові ці політики. Якась новенька квіточка, я таку не бачила, але вона досить таки дуже осипається. 40 крон коштує.
Це стаканчики чи це для квітів? Що це? Не зрозуміло, але мені здається, ні, це посуд, мабуть, тому що тут є тарілки. По 10 крон коштують. Люблю залипати на посуд. Такий от гірчичний, дуже гарний, 12,50 коштує. Дуже багато хто хейтить вази в Юску. Ну, наприклад, така, так, 75 крон якось дороговато для такої. 55 крон така, ну, також. Але у мене є ваза така от, вона мені дуже подобається. 30 крон я її купувала за 20, здається, ну, дуже класна. Вона, по-перше, мені подобається, що вона виглядає дуже звично, широко тут. Тому мій рекомендаціон саме така от ваза в Юску. Вона є зелена, а є отака от. Ще, ну, в мене світліше навіть. Новенькі квіточки з'явились. 55 крон. Така от в ванну поставити класно буде. Такі яскраві квіточки, 125 крон, звісно, коштують. Не дешеве задоволення, але гарно. Полотенечко 5 крон. Одне маленьке полотенечко 30 на 50. Клас. 30 крон. 65 на 130. Взагалі супер ціна. І кольори, ну, оцей самий класний. Білий це взагалі готельний варіант. Оцей дуже класний. Органайзери для ванночки. Туди щось накидав, накидав, 45 крон коштують. Ой, знаю точно, що мені треба. Мені треба отакі от гачки. 10 крон. Чорні. Саме чорні треба. Багато хто рекомендує аромадифузори ці. Із Юска я не знаю, наскільки вони класні, наскільки ефективні. Хто користується, напишіть. Напишіть, який класний. Буду дуже вам вдячна. Я думаю, також буде корисно і іншим глядачам. Ну, такі от є органайзери. У нас така от корзина для білизни дуже класна, вона з кришкою. Мені дуже подобається і прям до нього йде в стиль такий от ящик органайзер. Він зараз коштує по знижці 18,50. Ну, дуже, дуже крутий, дуже класний. Є білий варіант, і є чорний, точно так же і корзини для білизни. Вони по 100 крон коштують. Що я знайшла? Якщо хто не знає, для жалюзі є ось такі от тряпочки, ганчірки. Це щось відкрите вже. Ой, прям занадто відкрите. Давайте його перевісимо. Так.
Не перевісив. Ось, погляньте. Це для жалюзі. Нам така штука точно треба буде, але я не сьогодні її візьму, але треба буде. Бо в нас жалюзі є на кухні, в спальні, і їх ми знімаємо для того, щоб помити. Можливо, так буде більш ефективніше і краще. Цікаво. Відділ з органайзерами іншими. Такі от дерев'яні варіанти є, плетені. Такі більш звичайні. У нас така от для білизни. Мені подобається, є менший варіант, є більший. Ще я в Юскі купувала корзину для Тьоми, для іграшок. Мені дуже подобається, що її немає. Ну, наподобі отакої, що вона така, знаєте, м'якенька. Тут з надписями є 25 крон. Є просто така, як сумочка. Це великі ящики для зберігання одягу. Особливо там, знаєте, вакууматорні ці пакети. Поскидав, поскидав і заховав там під ліжко таке, мабуть, не заховаєш, але якщо взяти отакий от варіант, то можна під ліжко заховати. Щось тут робиться, я не знаю, що це тут таке робиться з водою, дуже цікаво. Нам треба лампа. Ми ще хочемо ж повісити лампу над столом, але в Юскі тут не варіант, тому що тут нічого цікавого немає. Нам треба, щоб лампа була наверх. Ну, такий варіант, ну ні. Це не для столу, не для столової зони, скажімо так. Такі от варіанти є диванних, придиванних, як сказати правильно, столиків. І вони майже всі по знижці. Навіть у 100 крон є. Такий от стекляний. По 60 є. Отакі от. Це на вулицю класно. Зазвичай також мебелі, дивани, крісла, різна цінова політика. Отакий от великий кутовий, 7 тисяч коштує. Поменше є. Ми б хотіли б собі новий диван, щоб він був нижче, але це буде не скоро. Чи дуже схожий на наш. Це не такий точно, як у нас, але досить таки схожий. 3750 коштує, ми його купували беушним вже. Щось тут буде новеньке, якісь столики, мабуть, нові будуть, стільчики. Цікаво. І я дуже хочу полички. Були вони дешевше, зараз вони коштують 45 крон, були по 20 крон. Треба було взяти. Хочеться, мабуть, отаку дерев'яну, штучки дві, для того, щоб повісити там, де Тьомина зона, щоб можна було ставити сюди там книжки, наприклад, його.
Мені здається, дерев'яні не дуже вони вписуються в наш інтер'єр. Краще тоді вже білу взяти і можна її чим, знаєте, якоюсь плівкою іншою поклеїти. То було б круто. Сюди якраз так книжки поставить. Було б файно. Що я побачила? Ми брали такі от горщики по повній вартості 17,50. Зараз вони коштують 10 крон. Уявляєте? І отакі от пластикові настінні горщики зараз коштують 12,50 замість 30, тобто навіть більше, ніж 50% знижка. Треба Кості брати сюди і їхати по ці вазони, вони мені треба терміново просто. Я їх зараз не можу взяти, тому що в мене немає куди їх покласти, але вони нам треба. Такий ось вазончик за 30 крон. І такі по 30 замість 75, це то, що ті, що можна повісити, знаєте, на вулиці. Блін, це дуже круто. Зараз знижки, я так розумію, на садові всякі декорації і різні садові аксесуари і тому подібне. Клас. Якщо пройтись на вулиці, то на вулиці також садові меблі, різні подушки. Вони всі по знижці. Наприклад, така от для рослин 350 крон замість 900. І це реально така знижка. Тому, <laughs> знаєте, якщо хочете купувати щось на наступний рік, то краще зараз купувати, а не купувати на початку сезону, коли все буде дуже дорого. Такий от столик 175 крон. В цю зону, коли підходиш, тут взагалі все дешево. Такі от ціни. Це у нас такий стільчик, ми також його в минулому році за 100 крон купували. Так що так, <laughs> хочете купувати щось собі в сад, якраз настав той час, коли це варто робити. І не дуже дорого. Так що такий от міні-огляд у нас вийшов. Я тепер точно знаю, за чим я сюди повернуся, можливо, навіть і завтра, тому що мені треба горщики для квітів. Це буде обов'язково, а рольчик вже купимо в наступному місяці. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і побачимось в наступному відео. Пока-пока!